Сьогодні, друзі, дев'ятнадцяте січня, футзальна ліга Переяславщини в університеті. Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутнім. Дякуємо. Слава героям! Команда «Бос» і команда «Вовчков». Вовчков. Так що, друзі, будемо дивитися. Чудовий футбол. Ой, приємно, будемо дивитися. Забігали знову обидві команди. Було по ударчику легенькому створ воріт. Не доходило до воріт. Не доходило. Дімка, Петро Петрович. Саня, ні, ні, ні. Мотає. Півтори хвилини зіграно, нуль нуль. Ух! Сапук вицепив. Чудовий, чудовий прямий удар. Галицький Саня. Ух! Ще раз. Ще раз вицепив. Це вже починає нравиться, друзі. Перві хвилини уже гріють. Гріють і площадку, і грачків, і м'ячик, і вболівальників. Усі, хто задіяний у цьому турнірі. Сьогодні в боса воротар задіяний. З перших хвилин. Дімка! Дімка! А що там? Петро Петрович. Саня Погодін. Ех, упустили можливість. Була можливість для удару. Дімка. Ух ти! Дімочка Чайка зробив рахунок у боса один нуль. Вовчков програє. О! Не дійшло. Не дійшло до воротника. Хороший, а можливість хороша. І удар хороший. Але захисники допомогли. Ох, Петро Петрович забув. І хорошо. Саня, Саня Погодін. Із Сашею.
Що там? Не що, не що, пробіг. Пробіг без м'ячика. Петро Петрович. Віталій сьогодні на заміні, але він на концовочку добавить результату. Будемо надіятися. Віталійович зробить концовочку. Можливо. Саня. О! А тут ні. Сім хвилин зіграно першого тайму. Бос виграє у Вовчкова. один нуль. Сім хвилин. Дімка на вдарі. Вовчков контратачку. Що там? Дають і не дають. Воротар. Саня Погодін, ні. Саша, ні, свисточок не той. Не той свисточок. Галицький на вдарі. Що там? О! Погодін. О, красиво. І воротар. Саня Погодін. Денис. Ні. Вовчков. О, перекладина углова. Ай, шикарна.
Фамилия начудила.
Що що?
Фамилия.
Не скажу. Петро Петрович. Що там? Ні, кидок кидочком воротарями. Галицький по краю. Вовчков спроба, ні, Ярик перехватив. Петро Петрович. Ярик. Що там? Саня Погодін. Ярик! Із воздуха забрав. Із воздуха летючого м'ячика. Поворот! Ти! Один-один! Ох ти, один-один! Вовчков бос. Дев'ять хвилин залишилось першого тайму. Один-один. Ярик. Саня. Ярик. Саня. Нема кому з ударом. А тут. А тут. Ні.
Не забиваєш ти, можуть принести тобі або з прильотом, або, або, або нічого. Дімка. Ах ти! Да як він же ж його тіг ручечками! Як він його тільки тіг. І не натіг, а натіг на гола. Бос два один виграє. Тільки що балакали, як не притягне, так оттягне. І чаєчка малий пройшов по краю з-під іграчка. Прожурив. Але чудово. Але ці... Женя. Женя. Перехват Вовчкова. І вдарні мимо. Мимо вдар. Шість з половиною хвилин. Першого тайму залишилося мимо знову. Але напряг добрий. Денис. Ярик. Женя. Ярик. Не дать. Не дать. І не дали. Точно пробить. Не дать. Пошли шість хвилин. О! Прожурив мимо. Чотири з половиною хвилини. Першого тайму залишилося. О! О! Три. Три. Улітає третій. От боса. У ворота Вовчкова. Три один. Що там? Ох! Отпустив від себе. І контратака. Саня. Ох, мимо. Ох, мимо. Бігають добре. Три з половиною хвилини першого тайму. Три з половиною. А м'яч не опускається фактично. Літає. Літа.
Ой, красиво. два в два. три в два. Що тут, Саня Погодін? О, дві з половиною хвилини першого тайму. Ой, ручечками відкладена буде. Ой. Саня, три в два. Не дали теж. Не дають. Бігать дають, а м'яч опрацювати не дають. Хороше. Пошти дві хвилини залишилося. три один. Бос виграє Вовчкова. Півтори хвилини. Хвилина десять. Женя. Ой, положили, буде штрафний удар. Одна хвилина. п'ятдесят секунд. Штрафний. Саша Погодін. Ого! Ого, підняв. Але од рикошета. Од рикошета. тридцять п'ять секунд. Трошки. Саня Березанський получив травмочку. М'яч попав. Що там? О! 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 чотири один. За двадцять секунд. чотири один. Опа, Дімка на полу, буде легенький штрафний.
Дай карту.
Зразу одміряємо. Петро Петрович, напевно, прогріє. Або Дімка. Ні-ні-ні, Петро Петрович лівою, щасливою. Будемо надіятися, ножкою. Ай, розгониться. Ножка по ножці не пройшла. Чаєчка. Петру Петровичу на ход. На ход. А. А. Ні. Ось. Ось. Тупотіння. Тупотіння Саша Галицький. Що там? Не дають. Другий тайм. Зіграно дві минути. чотири один. Бос виграє Вовчкова. Фізуха обох команд добра. Ганяють. А результат на табло. А обидві команди ганяють.
Саня. Ні. Саня Погодін. Ні. Не зуміли, не, не вспіли на послідній штанзі оформить удар. Да, Діма Чаєчка. Чудова гра боса. Ох! Петя Висоцький, вітання тобі від вболівальницької громади. Не хвата трошки тебе тут, але вони поки справляються. Віталійович десь курірує результат, поки курірує. Петро Петрович. Що там, Дімка? Уйшов сам на сам. О, є! Є, Діма Чайка приносить п'ятий. Ух, красавці! П'ятий гол команді босу. п'ять один. Що там? Нічого. Грають. Літають. п'ять хвилин зіграно другого тайму. п'ять хвилин. Ще п'ятнадцять. Але рахунок уже п'ять один на користь боса. Ярик, Дімка. Саня Погодін. Що там? Ярик далеко. Саня Погодін. Перехват. Перехват. О! Сапог вицепив. Саня Погодін. Ярик. Ні. На скорості.
Ага.
Не опрацював дуже хорошо. Дімка Чайка.
Ісціляє Ісус Христос.
Петро Петрович.
Щоб вірити.
Ні. Трошки ошибка. Саша Галицький. Штрафний удар здалеку. Здалеку. Дивимося. Розгін. Ех, цап, ух ти! Красиво. Красиво вштикнув два рази. Хо-хо-хо. Вовчков. Вовчков піддавлює. Але бос трошки зніма давлення, щоб воно не лопнуло у воротах. Ай, красавці! Але цей, їх, дивися, що роблять, що витворяють Петро Петрович з воротарем. Повторна. Повторка.
Що там? О, якби біда не прилетіла. І, ні. Поки рано біді. Саня Погодін ручечкою буде наказання. Жовта карточка на полі присутня. Столяренко красиво підчичикнув. Вовчков. Галицький на ударній позиції. Саня вийшов після легенької контузії. дванадцять хвилин залишилося другого тайму. п'ять один. Бос виграє Вовчкова. Але Вовчков, мов, добавляє. Наскільки добавить на табло, не знаємо. Але хотілося побачити це на табло. Дімка. Не дають. Вицеплюють, вицеплюють. Усе, що шевелиться. Саня Погодін. Дімкою. Діма. Саня. А! Красиво Ярик. Ярик, мов клюшкою на последній, на дальній штанзі. Забиває шостий Бос. шість один за десять минут другого тайму. На полі з'явився дуже опасний гравець Боса Віталіч. Він десь, десь аж там. Він самостоятельно вибирає собі позицію. І може там тюкнути. Ось він. Ярик. Саня Погодін. Дімка. Ярик. Ах, до Віталіча не докотилося. Віталіч. Ярик. Дімка. Не, не дають і дають. Поднимають ігрока. Дев'ять хвилин з половини залишилося другого тайму. шість один Бос виграє у Вовчкова. І можливість, і можливість ні. Трошки затримали. Трохи. Вовчков в атаці. Що вони там мудрують? Нічого там страшного нема. Віталійович контролює м'ячик. Контролює.
Саня Погодін. Виносив нос. Мимо. Дімка! Ох і пробив, ох і пробив. Гупнув мов каструля. Кришкою. Чудово. Іде. Привіт. Підтягуються хлопці з буртів. Буде з Гайшином грати. Бурти Гайшин. Дімка. Обрізка. Е! Е! А що там таке? А тут не що? Вже контратака, Ярик. Да. Сім хвилин. Сім хвилин другого тайму залишилось. Ні, ворота. Високо піднята ножка. Порушення. Удар по плечу. Хороша. Хороша. Вовчков. Вовчков не може поки нічого зробити. Із босом шість один. Шість з половиною хвилин залишилося другого тайму. Нічого не може зробити. Ні, ні, не вкочується, не вкочується. І перехват. А. О! О! Одненький! Одненький од Вовчкова. Шість. Два. У другому таймі. За шість хвилин до закінчення гри. Діма Чайка. Не дають. Не дають Вовчков. П'ять з половиною хвилин. Шість два. Оце загудів. Сьомий. Сьомий. За босом. А п'ять за Чайкою. В сьогоднішньому матчі вже п'ять Діма Чайка. П'ять хвилин залишилося. П'ять хвилин. Що там за свисточок? Чотири з половиною хвилини. Бос Вовчков сім два. Сапук на місці. А що там через зад не проходить, бо може зайти через перед. Чудово. Чотири хвилини. Бос Віталійович скид робив, але не доскидав. Галицький.
Ні. А тут Дімка. Ой, один в один. Один в один і Цапучок. Чудово. І сам іде. А там ні-ні-ні-ні. А там ні-ні-ні-ні-ні. А там. Віталіч. О! Заблокували. Але м'яч. Віталіч. Свисточок. Діма Чайка. Ні. Ще один. Три хвилини залишилося. Гри. Бос. Вовчиков сім два. Бос виграє. Ні. Саня. Галицький. Ярик перехопив. Два. У два. Два у два. Свисточок. Ярик. Штрафний удар. І ворота близенько. Маленька стіночка. Мимо. Дуже далеко мимо. Ярик налякав тільки трибуни своїм ударом. Не воротаря, а трибуни. Загомоніли. Дві хвилини залишилося. Дві хвилини залишилося. Діма Чайка. Саня Погодін. Ярик. Вовчика перехопив. Що там? Ні. Півтори хвилини залишилося. Догравати другий тайм. Півтори хвилини. Рахунок сім два. Вовчков програє, друзі, у цьому єдиноборстві чи двоборстві. Програє, але гра і скоростя бомбезне. Дякуємо їм. Хвилина сорок сім секунд. сорок. тридцять п'ять секунд. Чи буде якийсь коник викинутий на останніх секундах? Сапук. А там ні. двадцять секунд.
п'ятнадцять. десять. Дімка. О! Трошки мимо. І воротник. Дві секунди. Одна. А, закінчився. сім два. Вовчков програв босу. Дякуємо.